Терміново! Наслідки атак, нові санкції та історичні відкриття. Підпишіться, щоб бути в курсі. А ми починаємо. В обласна військова адміністрація показали наслідки нічної ракетної атаки по Миколаєву. Зруйновано будинки, є постраждалі. У Сочі спалахнула пожежа на нафтобазі після атаки дрона. Зайнялося два резервуари з нафтопродуктами. Росіяни обстріляли Харківщину. У Костянтинівці двоє загиблих, одна людина отримала травми. МАГАТЕ повідомляє про вибухи та дим поблизу Запорізької атомної електростанції. Збройні сили України ліквідували дев'ятсот двадцять військових Російської Федерації за минулу добу. Спецпредставник президента Сполучених Штатів Америки Стів Віткофф відвідає Москву третього серпня. У Нью-Йорку стався землетрус магнітудою три цілих нуль десятих. Руйнувань не очікується. Сенат не прийняв санкції проти Російської Федерації. Тепер все в руках Трампа. Українські військові підірвали міст у Брянській області. Російські війська відрізані. Єгиптологи встановили хронологічні рамки давньоєгипетської держави. Дякуємо за перегляд. Слава Україні!